Усі відчували, про що йдеться. Йдеться про все більшу і більшу самостійність, про незалежність, про автономність і так далі.
Коли обговорювався референдум про незалежність України, лунала така думка: досить годувати Москву, будемо самі жити і будемо самі, ну як там, хазяйнувати в своїй хаті.
Напередодні проголошення незалежності Донецьк жив шахтарськими страйками, які почалися ще наприкінці 80-х. Однією з головних причин перших протестів стало погіршення забезпечення регіону продуктами та товарами в умовах гострого дефіциту в СРСР. Свідком тих подій був історик дончанин Ігор Каретніков.
Це був такий бурхливий період для Донеччини, для Донецької області, в принципі, для всієї України. Але це був епіцентр подій, то якраз от в місті дуже багато обговорювали питання, пов'язані з шахтарськими страйками, з вимогами шахтарів, страйкарів.
Тисячі гірників виходили на площі, вимагаючи виплати заборгованої зарплати та поліпшення умов праці. Поступово їхні страйки набули й політичного звучання.
Один із львівських тижневиків в той час писав, що шахтарський Донбас в 91-му році вже взяв пальму першості з національного питання, тому що саме шахтарі в той час в своїх вимогах під час страйків вони вимагали вже прийняття документу про незалежність України, про повну незалежність. Вже була чинна декларація про незалежність України, яка була прийнята в липні 90-го року, але цього було недостатньо. Це була декларація, так? І на шахтарських страйках вже проголошувалася необхідність прийняття документу про повну незалежність України, про свою конституцію, про свою грошову одиницю, про свої закони.
На тлі шахтарських страйків у 1989-му в регіоні почала діяти Донецька крайова організація Народного руху України, яка відкрито говорила про українську незалежність, захист мови та культури. Микола Тищенко був одним із засновників руху на Донеччині.
У 89-му році українських шкіл не було. І, звичайно, що так не повинно бути, тому що ми знали, що є україномовне населення. Звичайно, воно хотіло б якось розвивати і мову свою, і культуру. І тому і товариство української мови, і Народний рух ставили перш за все за мету створити такі точки, навколо яких кристалізувалося б українство. Це школа, церква, Засоби масової інформації. Бо у Донецьку на той час була одна україномовна газета. Називалася вона «Радянська Донеччина» і була органом обкому Компартії. Ну, <laughs> яка українська діяльність могла бути в такої газети? От, фактично вона і потім перейшла почала називатися «Сільська Донеччина», щоб зрозуміло було, а чого ж це ви українською пишете? Там вон для села пише. От. А потім просто Донеччина. <clears throat> Тому-то ми і трохи пізніше вже, тому-то ми і вирішили видавати власну газету.
Нині Микола живе на Черкащині. Привела його сюди війна, від якої рухівець рятувався двічі. У 2014 році він залишив Донецьк і перебрався до Лиману, а у 2022-му був змушений зовсім виїхати з рідної Донеччини. Через постійні переїзди йому не вдалося зберегти бодай якісь світлини з часів активної діяльності народного руху на Донеччині, але у пам'яті той період закарбувався назавжди.
У 89-му році про незалежність України ніхто не говорив. Ну, були одиниці, але то таке, не було такого. Але усі відчували, про що йдеться. Йдеться про все більшу і більшу самостійність, про незалежність, про автономність і так далі. Ну, це відчувалося, але не формулювалося. І у програмі теж не було, у програмі руху не було такого, що ми там за незалежність України. Це появилося аж у другій програмі руху, ця вимога. Але тоді, у неявному, можливо, вигляді, але ну, відчувалося два підходи. Якої України ми хочемо? Українська Україна і незалежна Україна.
У день проголошення незалежності 24 серпня 1991 року в Донецьку не було масових святкувань, як у Києві чи Львові. Більшість містян реагували стримано й спокійно, згадують свідки тих подій.
Ну, це було логічно. Це не була якась сенсація для мене особисто. Тим більше, ну, ясно було, уже <laughs> давно було зрозуміло, що Україна прямує до незалежності. Щоб люди вибігли на вулицю, маніфестували, скандували або за, або проти, такого не було. Це ж ясно. Це було зовсім буденно, я вам скажу, зовсім буденно. А буденність ще була зумовлена тим, що відразу ж було прийнято рішення про вибори президента і проведення референдуму.
І для мене особисто було зрозуміло, чим я буду займатися найближчі місяці.
Коли обговорювався референдум про незалежність України, лунала така думка: досить годувати Москву, будемо самі жити і будемо самі, ну як там, хазяйнувати в своїй хаті. Всі ж добре розуміли, знаєте, що і Донеччина в тому числі, але і Україна взагалі – це достатньо багата республіка. У нас є все. І у нас є все, але у нас нічого немає. Да? Такий тотальний дефіцит, який був в Радянському Союзі. Тому це теж підштовхувало до того, що ми будемо самі хазяйнувати в своїй країні.
На референдумі 1 грудня 1991 року майже 84% населення Донецької області проголосували за акт проголошення незалежності України. 12,6% були проти. Історик зазначає, що велику роль у цьому процесі відіграло мистецтво, зокрема й музичний фестиваль «Червона рута», який Донецьк уперше приймав 1993 року. Згодом історики назвуть «Червону руту» важливою подією у відродженні української національної свідомості.
За моє життя, да, в Донецькій області я не чув такого, щоб хтось сказав, що ми Росія, там, да, що ми, ну, якось ближче до Росії. Ні. Сприймалося нормально те, що ми Українська Радянська Соціалістична Республіка, але українська. Я не скажу, що там були, що у нас були суто проросійські настрої. Достатньо толерантно ставилися і до іншого, до одного, до іншого, так мовити, і до однієї мови, і до іншої мови. Але, мені здається, переважала все ж таки українська культура, загальна така українська культура.
На етапі підготовки до референдуму про незалежність донецькі рухівці вели активну просвітницьку роботу серед місцевого населення.
Я вважаю, що наша команда тоді зробила те, що могла. А що стосується референдуму, то на ньому, власне кажучи, і були зосереджені більшість наших зусиль. З чого, коли ми починали розмови із виборцями, ми говорили, що давайте будемо визначатися так. Україна має бути незалежною чи не має? Якщо вона не має бути незалежною, то навіщо нам президент? Так? Тоді питання про президента не стоїть. А якщо вона має бути незалежною, то тоді давайте поговоримо про президента. Кого ви хочете? Кравчука, Чорновола, Гриньова? Що от тоді це має смисл ця розмова. От. І от на такій хвилі ми і робили. Тобто все починалося з референдуму про незалежність.
Були люди, які говорили, а що буде? От ми станемо незалежною державою, країною, а що воно буде? Це ж економічні зв'язки з іншими республіками, перш за все з Радянською, з Росією. От як воно буде, це ж, можливо, економічні зв'язки порвуться, там, ну так от, ну, було певне побоювання, але Ну, в принципі, нормально, достатньо толерантно. Я пам'ятаю, мій тесть прийшов і сказав, що він проголосував, і прийшов, сказав, що ну, нарешті, може, заживемо по-людськи. Це прагнення зажити по-людськи, мабуть, що це стосувалося багатьох місцевих мешканців нарешті. Просто треба знати той період, в тому я вже говорив, що це страшний дефіцит, страшнючий дефіцит. Товари по талонах були. Була горілка по талонах, цукор по талонах, мило по талонах.
У перші роки після проголошення незалежності економічна ситуація в країні залишалася складною. Введення в обіг гривні у 1996 році стало важливою віхою до поліпшення рівня життя людей.
К 2000 рокам вже більш-менш мені так здається, що економічна ситуація була набагато краще, ніж на початку 90-х років, навіть ніж наприкінці існування Радянського Союзу. Кінець 80-х, початок 90-х років. Ситуація вже була набагато краще. З'явилися товари, з'явилися продукти, вони стали доступними, доступнішими, ніж було в свій час. От і причому дуже часто підкреслювалося, що це наше власне виробництво, українське, чи там своє власне донецьке було, Донецької області, але це було власне українське виробництво, це підкреслювалося.
Економічна ситуація і надалі поступово поліпшувалася. У 2012 році, приміром, Донецьк очолив рейтинг найбагатших міст України. Тоді там спостерігався низький рівень безробіття, то щороку зростала кількість підприємців. Однак у 2014 році місто окупувала Росія, а в області почалися бойові дії.
Бо багато хто, на жаль, вирішив, що ага, раз здобули незалежність, так уже ж все, уже все вирішено. А не вирішено, власне кажучи, було нічого.
Вже 12-й рік Донеччина живе у стані війни. З 2014 року Донецьку область були вимушені покинути майже 1,5 мільйона мешканців.